Є Державне управління справами, орган, який керує підприємством. Ми хотіли би вивчити, навколо чого тут події, чому стурбований народ, яка ситуація на підприємстві з його фінансово-господарською діяльністю, розібратися і зробити для себе висновки безпосередньо з виходом на місце, безпосередньо з керівниками, першими особами всіх контролюючих і правоохоронних органів.
Губернатора пустим, а директора нет.
Пустимо, а директора ні. А чому?
Мы если его пустим, то он уже отсюда не выйдет. А мы его вообще до выборов мы его сюда пускать не будем.
Він хоче приватизацію, ми поки не хотим.
Приватизировать завод.
Ми зайдемо з нарадою. Мені було дивно, коли зараз було, в тому числі і за участю деяких народних депутатів, було розгорнуто кампанію за те, щоб на підприємстві зберегти нині діюче керівництво. Мені цікаво, хто за цим стоїть, які інтереси стоять за тим, що сьогодні посилаються на те, що є трудовий колектив, на те, що є стурбованість по заробітній платі, є стурбованість по загрузці підприємства. Значить, так це от, власне, так говорять про те, що є такі проблеми.
19 днів тримаємось тут, щоб до нас не зайшли ті, які зроблять заборгованість по заробітній платі.
Ми тримаємося.
Сидір Васильович, і ви через 19 днів молотком в голосі, як кажуть, желізним голосом, прийшли і зібрали всіх силовиків. І кажете на сьогоднішній день, що тут бандити там іще.
Народ боїться, що завтра ми всі залишимося без роботи, розумієте? Ми не проти того, щоб нас перевірили. Хай КРУ, хай там інші. Будь ласка, ніхто ж нікого не проти. У нас все чисто, прозоро, і народ це знає. Приходьте, провіряйте. Якщо є якісь у нас недоліки, вкажіть нам, там, накажіть. Але це підприємство, якому більше 100 років повинно працювати і приносить державі прибутки.
От просто ніхто не може зрозуміти, колектив не може зрозуміти, в чому така поспішність. Ми сказали, нехай прийде президент, нехай стане керівник Державного управління справ.
І я хочу зрозуміти. Да.
Ми красну дорожку постелимо новому директору.
От сьогодні, дивіться, от сьогодні у зв'язку з цим я, як голова обласної адміністрації, вирішив прийти сюди і подивитися власними очима на ситуацію.
І хай він зайде, Сидір Васильович,
Держава – це народ. А ми хто?
Ну не Чернецький.
Сьогодні всі стоять не за гроші, не за гроші,
Держава – це держава.
Ми платники податків цієї держави, Сидір Васильович.
а за робочі місця. І за те, що вони зараз получають. Додатково ніхто не платить. Спитайте кожного робочого. Не за премії стоїмо, а за робочі місця.
Я думаю, хто б не очолив підприємство, я запевняю, що такого, як раніше було, що область не має ніякого відношення і не знає, що відбувається на підприємстві, такого не буде.
Ми для цього саме створили комісію на чолі з керівниками, першими керівниками правоохоронних і контролюючих органів, і ми не допустимо, що будь-хто, хто буде призначений керівником, працював не на державу, а працював собі на кишеню.
Сидір Васильович приїхав трохи на емоціях, ви хотіли сказати. Да, ми це побачили, але я зрозумів, що одне, після проведеної зустрічі з колективом, я думаю, що частково думка Сидіра Васильовича про підприємство, що відбувалось на підприємстві і як це проходить на сьогоднішній день, зовсім помінялась. Я зрозумів так, що завтра буде зібрана робоча нарада, де будуть записані всі представники громадських організацій, представники підприємства, представники силових структур, і буде проведена перевірка підприємства.
Я хотів зустрітись з колективом, почути їх думку, почути, чому вони стоять, чому люди переживають за свою ситуацію. З'ясував для себе, що люди переживають за своє робоче місце, за збереження підприємства. Я, як голова обласної адміністрації, зацікавлений в тому, щоб підприємство працювало.